До машини, як до людини. Саме так ставиться до автомобіля ЗІЛ працівник житлоінфоцентру Петро Гаврецький. Вже понад 40 років збирає цим раритетним авто сміття, возить будівельні матеріали. А машина 1953 року випуску досі справно служить. Про будні комунальників напередодні професійного свята дивіться далі.
Останніми роками робота комунальників значно покращилася, розповідає директор житлоінфоцентру Василь Михайлищук. Це стало можливим завдяки впорядкуванню тарифів. І хоча прибутків захмарних немає, але й у збитку підприємство не залишається. Тому вдається проводити певні роботи.
За теперішньої каденції, дякуючи міському голові, депутатському корпусу, зокрема бюджетній комісії, вже другий рік поспіль нам виділяють, це буде третій рік 2014 вже поспіль, нам виділяють кошти на поповнення статутного фонду. І за ці кошти, звичайно, вони йдуть тільки на капітальні вкладення. Ми за останні 2 роки практично відремонтували десь 70% м'яких покрівель. Так, це не шаторові, звичайно, але м'яка покрівля є рубероїдом, дають гарантію 15-20 років, то це ж є значне покращення. Ми відремонтували теж десь біля 70% підвальних розводок. Ми поміняли значну кількість металевих дверей. Ми зробили значну кількість теж ремонт під'їздів, капітально, повністю відремонтували їх.
Василь Михайлищук погоджується, усі задоволеними послугами житлоінфоцентру бути не можуть. Але люди тут працюють кваліфіковані, зі значним досвідом роботи і відповідальністю. Щоб переконатися в цьому, прямуємо до транспортної дільниці підприємства. Тут є 18 автомобілів і працює 25 осіб.
На даний час 18 автомобілів, які займаються вивезенням твердих побутових відходів, а також ремонт будинків у місті, асенізаційна машина, яка займається викачкою нечистот з підвалів і з вигрібних ям, і дві вишки, які обслуговують міське освітлення вуличне, а друга обслуговує ремонт будинків. Також зимою проводили оббивку бурульок завдяки директору нашому, придбані за рахунок екологічного фонду з обласного бюджету.
Особливою гордістю працівників транспортної дільниці є раритетна машина ЗІЛ-150. Вона 1953 року випуску. Із 1970-го в неї незмінний водій Петро Гаврецький. Чоловік так турбується про свою машину, що вона досі на ходу і в кращому стані від деяких нових.
З 70-го року я її отримав на аеродромі у Корничі. Вона була списана, вона воду возила з Коломиї на аеродром. Її списали, бочку зняли при мені, я її пригнав сюди. Зробив кузов і поїхали тоді.
О, машина, ну, стара вже, але в руках тримаю, сам роблю на ній. Раніше ми їздили кругом, так що тут Тернопільська, Івано-Франківська, Чернівецька область, Живця, та й Хмельницький був. Два рази в Києві був, в Броварах неї. Ніде не підводило, нормально. Ну, дивлюсь за нею, то вона мене любить.
До слова, всі водії самотужки ремонтують автомобілі, працюють фактично без вихідних і свят. Навпаки, в такі дні роботи стає більше. Але не скаржаться, кажуть, завжди один одному допомагають і підтримають. Мріють хіба що про кращу зарплату.
Працюю я тут вже 20 років на цій роботі. У нас колектив дружний, і один одного все виручить у роботі. Всі машини в ідеальному стані, кожен рихтує собі сам машини у нас, один одному допомагає, якщо треба, бо так, коробку зняти чи там ще мотор. І всі стаємо дружно, зробили, і машини працюють у нас. Їхав від цієї фірми у Францію, пригнав нашу вишку Берліт, яку нам надало обласне управління.
В приміщенні чоловіки обладнали їдальню, душові, роздягалку. Тут усе чисто і охайно, а неподалік кілька вуликів. Бджоли ще сплять, але водіям вже не терпиться зібрати свіжий мед. Напередодні професійного свята керівник Василь Михайлищук привітав своїх підлеглих та колег.
Напередодні професійного свята хотів би привітати всіх працівників комунального підприємства «Житлоінфоцентр» та всіх працівників житлово-комунального господарства міста та побутового обслуговування з професійним святом, яке буде в неділю святкуватися, побажати здоров'я, побажати доброї роботи, гідної зарплати та подякувати їм за нелегку працю, таку потрібну людям.